Коли в фільмі «Матриця» Нео дізнається, що світ, який він звик вважати реальним, насправді є комп'ютерною симуляцією, він відчуває шок. Але навіть якщо ми справді перебуваємо в матриці, чи має це велике значення? Один із найвідоміших сучасних філософів Девід Чалмерс вважає, що ні. Причина в тому, що навіть усередині матриці залишатимуться правильними переконання про те, що я існую, що два плюс два дорівнює чотири, або переконання, що не існує єдинорогів. Реальність матриці не змінить значення понять, що вказують на просторові або часові відносини, причинно-наслідкові зв'язки, особистісні або суспільні характеристики. Навіть виявивши ілюзорність реальності, Нео все ще може називати себе містер Андерсон і вважати себе програмістом. Отже, прийняття висловлювання «ми знаходимося в матриці» веде зовсім не до відмови від реальності навколишнього світу, а лише до перегляду наших поглядів стосовно того, які процеси лежать в основі його існування. Більшість переконань Нео про світ і своє місце в ньому залишилися б незмінними, оскільки реальність матриці ніяк на них не впливає.